Всім привіт! Поїхала в басейн, хочу вам показати мій день. Це, друзі, завжди мій похід в басейн починається з фітнесу. У мене півгодини фітнесу йде. І ось я проходжу, бачите, показую вам там кімната релаксації, солярій. І йду ось. Зазвичай тут. Доброго дня. Забула поздороватися. Ідеш сама собі, думаєш, кардіотренажерний зал. Тобто йдемо на другий поверх. Ось такий тут замочок, щоб можна було з ним плавати і бігати, і скрізь. Все, йдемо на доріжку. Доброго дня. Там я, тут моя доріжка. Включаємо. Поїхали. Там я бачу своє. Все. Поїхали. Спостерігаю. Іду там, туди голови не кручу, бо не знаю, впасти можу. І вперед. Всім здоров'я! У мене є 3 години, і я півгодини собі виділяю на кардіотренажер, а далі у мене на тренажери всі, а далі у мене буде басейн, сауни. І дуже подобається мені оцей тренажер. Це дуже чудовий тренажер для рук і для плечових суставів, суглобів.
Далі підемо на всі інші. Мені подобається абсолютно всі тут тренажери. І беру фітнес-м'яч. Покажу вам зараз мої вправи, деякі, не всі, ті, які я вам уже й показувала. Ця вправа називається ходьба. Дуже чудово на координацію. Мені подобається цей зал, тут дуже багато тренажерів, стінок, різних приспособ, і я використовую все. Зараз роблю вправу, ну, як завжди, для суглобів, друзі. І ще завжди хотіла спробувати оце коліщатко і обов'язково вправа на аеробік степ. Теж мені подобається, ви напишіть, подобається вам чи ні. Розтяжка і прес. Для позвонка і для преса. І трохи веселої розрядки.
Друзі, чудово займатися завжди спортом, це чудово. Одне, що вразило неприємно, раніше, 3 роки тому, тут була вода, от сьогодні водичку я забула взяти і немає де попити води. Тобто ось так. Вразила ціна, тут є бонус, і в мене вийшло не 300 гривень. Оцей час з 11 до 12 це 300 гривень. У мене бонусів було 30 гривень і у мене 270 гривень. Ідемо далі. Оцей зал. Оцей зал мені подобається. Самі знаєте, про який кажу. І далі будемо трішечки нагрузимо себе. Трошки нагружаю себе з такими гантельками. З такими. Так, починаємо на плечовий відділ.
В цьому залі людей багато, на кардіо йде небагато, а тут людей багато, тому виходить, я показую не всю себе, трішечки так. Зрозуміло, що тут я роблю навантаження на руки. Раз. Насправді хочу сказати Оленочці дякую за підказку по цьому масажерному валику. У мене останнім часом, друзі, перестало хрустіти плече. Так. Руки ще терпнуть, одна рука ще терпне, але набагато легше. Завжди кажу, лікуємося не пігулками, а лікуємося життям. Так, ідемо далі. Підемо сюди, потім підемо сюди, підемо сюди. Зараз ідемо сюди, але я зніму всі оці. Друзі, ще теж цікавий, цікавий тренажер, який нагружає нам лише оцю частину. Тобто ми зараз нашими п'ятками штовхаємо цей валик, який тягне за собою, в моєму випадку поставлено на 15, але я бачу, що мені треба трішечки більше, тому зараз я зроблю його на 30. Ось так. Сподіваюся, що то 30, не дуже бачу. Все, тепер ні. Тут я поставила собі аж на 40, друзі. Але нічого, мені це нормально. Ось ми цю, там ще є, де ми нагружаємо навпаки передню. Слідуючий тренажер оцю. Зараз ми нагружаємо цю. Тут відчувається оця частинка чудово. Наш був останній тренажер. Спробуємо зважитися і подивимось раді цікавості. Так, 59,3 показує, ну десь так. Я дома важилася зранку і було 59,1. Може бути, я поснідала туди-сюди, так що все. Все, друзі, йдемо в басейн. Чудовий тут басейн, друзі. Тому хочу вам сказати всім гарного дня, чудового настрою. Все це нам пригодиться. Наша шапочка, окуляри. Я пішла плавати і грітися. І хто чудова в мене є маска, я потім вам розповім про неї. Так. Обов'язково для сауни є чудова маска для схуднення. І зараз я покажу вам її. Це беремо мед.
Мед і дрібну сіль — дуже чудова маска для схуднення, для розігріву і як чищення. Все, друзі, гарного дня. Далі ще покажу вам, можливо, які сьогодні будуть цікаві моменти у нас. А поки що пішла плавати. Друзі, після басейну відпочиваю. Ну, що вам хочу сказати? Звісно, так як я збиралася разом з вами, так і вийшло, що все-таки щось та й забула. Забула гребінець. І тому лише посушила і зробила свою гульку любиму. От так. Добре, що зараз є отакі собі зв'язав і ніби нормальна зачіска. Зараз зима, накину якусь хустинку на голову. Що ще забула? Воду забула, друзі, забула воду. У них раніше скрізь стояла на кожному етажі фітнес-залів, стояла вода і в басейні. Зараз її немає. Ну, на першому поверсі є. По грошам вийшло приємно. 270 гривень за 3 години. Це приємно, нормально. А от сауна була холоднувата, хамам був холоднуватий, зато басейн був тепліший, ніж зазвичай. А далі вам розкажу мій метод, друзі. Звісно, не ставилася задача скидати зайві кілограми, але мінус 1,5 кілограми. З вас лайк. Зараз покажу, що я взяла. Цей чай називається глінтвейн. Ось такий. Раніше мені тут подобалося, я завжди брала після басейну, завжди брала. Тут фреші були, і от мені морквяний фреш подобався. Зараз ось такий чай. Пахне непогано і пахне чимось глінтвейном. Ну і, звісно, нарешті я добралася до води. Захотілося трішечки з газами. Давайте покажу вам, де я відпочиваю. Дуже чудово зроблено басейн. Такі підвіски у вигляді басейну. Так, скрізь басейн. Ось така тут зона відпочинку.
Друзі, звісно, всіх вас з наступаючими святами. Нехай все погане залишиться в 25-му році, а в слідуючому році все буде краще. Звісно. Щастя, миру та добра. Ідемте далі, поговоримо. Ну що, друзі, після басейну хочу вам сказати слідуюче, що ходити в басейн – це чудово і треба. По грошам обійшлося супер. За 3 годинки 270 гривень мене обійшлося. Одне, що я з вами так збиралася, то вийшло, що я не взяла гребінець, не було чим розчесатися, і не взяла, і воду не взяла. Тепер про мою методику. Друзі, і про мою методику вам розкажу. Поки ми йдемо, я вам зразу розповім, яким чином саме моя методика. Так, я буду так розповідати, а ви спостерігайте цю красу. Методика в мене, друзі, така. І встановилася вона ще з 90-х років. Ну, з 80-х, мабуть, можна сказати. Тоді я навчалася в інституті і дуже полюбила сауну. Так як мені було 18, 19, 20 років, це якраз той період, коли іде дуже в усіх людей йде гормональний розвиток, і дівчатка дуже сильно поправляються. І, звісно, я почала поправлятися, а ще й відірвалася від маминого крила. Друзі, хоч зима і така, що тепло, так, думала, що піду отак. І навіть коли не вдягала, думаю, ну забула шапку та й забула, нічого страшного. Це я б запитала б свою дитину, чи шапку вдягнула, чи вдягнув шапку, а мене вже немає кому питати, тому що мами в мене нема. Але, друзі, це я так пошуткувала і зрозуміла, коли вийшла, почала з вами говорити, зрозуміла, що треба голову запнути. Добре, що є такі хустинки, да, і ми собі раз, і я зробила собі. Так, оце я вам розповідала. Оце цей костюмчик мені подарувала моя підписниця і глядачка Олічка. Дякую тобі велике, дуже чудовий.
Дуже чудовий. І так, друзі, про мій метод. Давайте почнемо з того, скільки грошей потратила я в кафе. Так, завжди після басейну я заходжу в кафе. Раніше там були фреш, я брала морквяний фреш, ну, теж за собою брала для свою команду. Була Анжела з нами, Анжела з нами ходила, дитина була наша з нами, ще поки з нами. Так, чоловік то чоловіка. Ну, хто захоче, той пішов, так. Зробили справку їм і вони пішли. А зараз уже, ну так, ніхто не хоче, тому я сама. І завжди у мене було таке, і 22-й рік, друзі, з 22-го року, таке тут в цей басейн двічі були прильоти. І тому в 22-му році я ще ходила сюди, потім перестала. А зараз тут, дивіться, як слухає голуб. Зараз, зараз, зараз. Показую вам, друзі, ближче. О, і потім вже я вам уже розповідала, так? Вирішила, чого боятися, куди прилетить, туди прилетить. Прилітає скрізь, і мені іноді здається, що, не здається, так воно, друзі, є, що у нас в нашому місті, в Дніпро, у нас немає безпечного місця, де б воно не прилетіло. Ну, хочу вам сказати, що давайте про те, яким чином і коли я почала. Ну, мабуть, дівчата всі знають, дівчата, жінки, що ми починаємо худати, мабуть, з 16 років. Тоді, коли починають ці гормони біситися, так, і організм починає поправлятись. Себе треба, звісно, тримати в рамках, треба займатися спортом, треба не лінуватися, саме головне, і завжди чим займатися. Спочатку, кажу, у дітей є обов'язок, треба вчитися обов'язково, треба займатися спортом, треба ходити в басейн, їздити на ковзанах, на лижах. Ну, одним словом, не жити для того, щоб їсти, а їсти для того, щоб жити. Так. І от коли я побачила, що була в інституті, побачила, що я набираю кілограми, стрімголов, перший курс летів, і я постійно сідала, друзі, на дієти.
А ці дієти зранку йде, а ввечері кудись тікає, не стає дієти. Я думаю, що ви про це все теж знаєте. Хто хоче і кому цікаво, я вам розкажу свій досвід. Ну, я навчилася з цим справлятися, я навчилась в цьому жити. От. А саме зараз про сауну. Тоді, друзі, я полюбила сауну, навчилася і почала ходити в сауну. Я на 2 годинки, я за 2 години тоді втрачала 3 кілограма. Це була так, я скажу, що це була агресивна методика, не така, яка в мене сьогодні була методика дуже проста, дуже легенька, і бачите, мінус 1,5 кілограма, це не стоїть задача на те, щоб убрати зайві кілограми. Тут я вже навчилася, як воно мені заважає, то я вже знаю, як одним словом, ввечері не їсти і звісно, ставати, працювати фізично, так? Ставати на бігову доріжку, ну, одним словом, трішечки, трішечки, трошечки попрацювати, і ви той кілограмчик, 2, 3 скинете запросто. О. Так що моя методика, друзі. У мене є маска, <clears throat> і це обов'язковий атрибут, його не можна забути в сауну. Значить, я беру мед і беру сіль. Сіль у мене на кофемолку подрібнена. І оце все в рівних кількостях я його змішую. І оце така маска. Ви перед сауною нею натираєтесь, відкриваються пори і йдете далі в сауну. Значить, в мене таке, що я, бачите, білочки, білочки, друзі, білочка зараз сіра, вони на зиму перекрасилися. Зараз ми будемо тут стояти і будемо за ними спостерігати. Так, де я її... А, вона над нами. Над нами зараз. Десь ось тут. Десь ось тут бігає, бачите? Це те, що була риженька. Уже вона така. <laughs> Така красунька. Зараз я отут стану, друзі. Зараз я зменшую трошки. Стану, і вона спокійно прийде, ми її познімаємо. Тут їх годують, а вона он і прибігла до себе в годівничку. Бачите? Зараз добавлю трішки. І побігла вже. Зараз ми тут сядемо.
Ага, жіночка побачила. Каже, йди, йди, я тебе погодую. Погодую, каже. Так, давайте, а ми тут сядемо. Опа, отак. І будемо спостерігати, як прийде наша білочка. Прийде вона чи не прийде? Давайте подивимось. А я тим часом буду вам розповідати. Значить, іду я. Спочатку в мене починається все з сауни. 10 хвилин. Сауна фінська. Далі, ну, звісно, душ, далі басейн 100 метрів, далі знову в мене. Тобто в мене, виходить, 3 рази я заходжу в фінську сауну. І далі, друзі, і 3 рази басейн, тобто 300 метрів. Ну, останнє я пливу 400 метрів, і, тобто не 100, а 200 метрів вже останній раз, в мене хватає часу. І заходжу потім в хамам. І от таких 3 годинки, і півгодинки в мене спочатку це фітнес, я вам показала на всіх тренажерах. Отут бігає маленька білочка, зараз я вам покажу, друзі. Отам білочка, отам білочка, отам бігає білочка і отут білочка. І вона приходила ось сюди, ось тут вона щось дивиться, що їй тут принесли. Але я тут сижу зовсім недалеко і, мабуть, вона не прибіжить. Не дуже вони полюбляють людей, не хочуть. Ідемте далі. Давайте, що з плюсів? З плюсів дуже чудовий був басейн, теплий, завжди він, зазвичай він холодніший. З плюсів це вийшло, що дешево, так. А з мінусів те, що була холодна сауна і був холодний хамам. Люди бурчали, розповідали, що економлять, не дивлячись на те, що електроенергія йде від Південмашу. Раніше цей басейн він і був від Південмашу, а зараз, так люди кажуть, я не знаю, що почула і те вам передаю, що кажуть, що це басейн Філатова. Наскільки воно вірно, не знаю. Одне, що я відпочила і мені сподобалось.
Білочку вам показую, бачите? Зараз, друзі, спробую її добавити. Де вона? Он там. От там бігає. От там біжить. Ось, знайшла, знайшла, знайшла. Бачите, яка красунька? Сіренька. А жіночка прийшла з горішками і все так же ж хоче, щоб вона спустилась. Де ти? Біжить, біжить, біжить до нас. Ось тут вона, бачите, вона прямо над нами зараз. О, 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 біжить, біжить, біжить. Так, давай, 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 давай. Угу, я вже знаю, куди вона біжить. Не витримала, все-таки йде. Вона вас знає, да? Вона вас знає.
Не знаю, может, и знает.
Ні?
Каждый день кормлю.
Значить, знає. Значить, знає. А що ви їй даєте, горішки? Да? Ой, побігла.